Самі найщиріші, найкращі побажання сьогодні линуть від мене в привітання всім працівникам чудового санаторію "Карпати". І ви знаєте, я не помилюся, коли скажу такі слова. Це візитна картка прекрасного міста Трускавець. І я в лиці Лева Ярославовича Грицака щиросердечно вітаю всіх працівників цього прекрасного санаторію. Всіх, всіх, всіх працівників і зичу вам міцного, міцного здоров'я, адже ж своєю нелегкою працею ви створили такий надзвичайно чудовий санаторій, рівня якому немає, на жаль, у цьому регіоні. Всіх вам земних благ, святом вас! І якщо в мене ще буде коли-небудь така можливість приїхати до вас на наступний ювілей, я буду чекати запрошення і обов'язково приїду до вас. Святом вас, дорогі, чудові працівники чудового санаторію "Карпати". Святом вас!